Пан Юрію підкидає тему. Розкажіть про важливість ризиків як рушійної сили у розвитку. Ну, ви мене прямо мочите так мочите. <laughs> Я надам відповідь, але я трошки з іншого боку. Я, скажімо так, друзі, я зараз допоможу вам подивитися на це питання з іншого боку. Я вже казав, що одного разу читав статтю, де було сказано, була озвучена та проблема, що сучасної системи пошуку, а стаття була стара, і тоді дуже сильно от розвивалися всі ці системи пошуку, багато з яких ви вже навіть не пам'ятаєте або не знаєте. От, і тоді от ця стаття казала, що коли людина відпрацьовує алгоритм пошуку, таким чином прибирається ефект випадковості. Він зменшується. Тобто вам починають давати те, що ви шукаєте. Або, наприклад, от вам висвічується реклама, ви вже придбали холодильник, а вам ще два тижні холодильники, холодильники, холодильники <laughs> і так далі. Займають у вас час, увагу і тому подібне. І я тоді замислився над тим, що дійсно, дійсно в нашому житті е, основа розвитку, основа деградації – це все випадковість. Випадковість. Ми будуємо системи для того, щоб зменшити вплив е, якогось негативу. Да? Але на прикладі от мого життя мій бізнес руйнував, руйнувався тільки чотири рази зовнішніми чинниками, на котрі я навіть не міг вплинути. Розумієте? Я вибудовував систему, я до неї готувався, я йшов, деякі мені вже приносили гроші, а потім приходив зовнішній чинник і це руйнував. Про що, про що це каже? Це каже, друзі, про те, що будьте більше пофігістом. Розумієте? От е, я витратив е, декілька днів на, ці кальку... на, на один калькулятор, потім ще день на пошук конфліктів і так далі. Я скажу вам так, що я навіть не знаю, спрацює це чи не спрацює. Я не знаю, потрібно воно комусь, не потрібно. Мені цей інструмент потрібен, я сів його зробив. Да, я сподіваюся, що розвиток цього направлення я зможу якось потім монетизувати, хоча теж хер його знає, як його там монетизувати, і пішло-поїхало. Ну, я маю на увазі в світі розвитку штучного інтелекту. От. Але в будь-якому випадку саме от мій досвід каже про те, що в будь-яких обставинах, що би не траплялося, треба робити, треба пробувати. Дуже класне одного разу було Була ситуація, коли пройшов чемпіонат світу і відмічали тих, хто передав найбільше класних пасів, хто забив найбільше голів. Да? І звісно, що люди дуже люблять, коли вручають не тільки золотий м'яч, але вручають і маліну. Ну, тим, хто ці лузери, да? Лузери. Тобто люди більше ставлять дизлайки, хочуть, швидше ставлять дизлайки, ніж лайк. От ви поставили лайк цьому відео? Поставили? Отож. Тобто люди більше клюють саме на негатив, щоб був негатив, драма. Людям потрібна драма. І от журналісти відмічають футболіста, котрий найбільше забив голів за цей чемпіонат. Найбільше. І вирішають ще видати малінку тому, хто лузер. Тобто, хто найбільше вдарив по воротах і не забив, найбільше не забив голи. І тут і спіткав їх шок. Друзі, шок. Тому що той, хто забив найбільше голів, виявився найбільшим лузером. Він за весь чемпіонат просто вдарив по м'ячу найбільшу кількість разів, ніж хто інший з цього чемпіонату. Є теорія маленьких цифр, а є теорія великих цифр. Розумієте? І виходить так, що коли ви будете «Ой, не повезло», витрачати свій час, ви не зможете вдарити ще раз по м'ячу. А треба просто лупашити. Лупашити скелю. От зараз е, геополітика в жахливому, да, відбувається хер зна що, друзі, хер зна що. Да, е, міжнародне право пошло. Розумієте? Просто. І коли мене запитали, Олександр, і що робити в таких обставинах, що я вам сказав? Друзі, лупайте скелю. Просто нахер лупайте скелю, донатьте, донатьте. Можете десять, сто, двісті, триста, тисячу гривень. Донатьте, підтримуйте. Да, вони крадуть. Да, вони розкрадають бюджет. Да, а ви все одно донатьте. Тому що треба перейти з маленької цифри в велику цифру. Як тільки ви переходите в велику цифру, там вже працюють геть інші механізми. От і все. Зрозуміло? Тому треба просто, друзі, лупашити. І ось ми підходимо з вами, я підвів плавненько до ризиків, да, те, що питає пан Юрій.
Наскільки важливі ризики? Важливі не просто ризики. Звісно, коли ви ризикуєте, треба оцінювати, тому що сігати з дев'ятого поверху і сподіватися, що земне притяжіння зараз не спрацює, ну це дурня. Розумієте? Тобто ризик, він повинен бути зважений. Нам треба оцінювати ризик. І я буду казати вам саме про ризик, котрий ми змогли оцінити. Якщо ви не можете цього зробити, не треба ризикувати. Або знайдіть додаткову інформацію, але треба оцінити розміри ризику. Тому що, вибачте, стрибнути і вбитися – це нікому не, не допоможе. Просто. Тому важливість ризиків не просто дуже, дуже важлива. Не треба боятися бити по, по м'ячу. Кожен удар – це ризик. Попадете ви в ворота чи не ні. Але якщо ви будете лупашити в сторону воріт, ви на маленьких цифрах мімо буде, а на великих цифрах все одно буде сталий відсоток, коли ви туди попадете. От і все. Тому треба просто, сука, лупашити. Розумієте? Просто лупашити. Важко? Обламалося щось по життю? Ну хер з ним, забейте і йдіть далі. Все, лупаште, лупаште скелю в любих умовах, лупаште скелю і рухайтесь далі. Тому це от і є важливість оцінки ризиків. Після того, як ви ризикнули, відбулася дія, за кожною дією йдуть наслідки. І от саме буде це перемога, це чи прокол, залежить вже від того, зробили ви працю над помилками чи не зробили. Зробили ви висновки чи не зробили. Ви намітили стати краще там, де ви в просак потрапили, чи ні. От саме ваше відношення до того, що буде після ризику, і буде вже, скажімо так, вас характеризувати як успішну людину чи неуспішну. Зрозуміло? Але пам'ятайте, що якщо ми хочемо інший результат, треба щось зробити по-інакшому. Не треба лупашити в одне місце, <laughs> якщо воно не працює. Поміняйте кут нахилу, поміняйте силу удару, поміняйте інструмент, покличте на допомогу. Але в будь-якому випадку треба не боятися, а вносити коригування в свої дії для того, щоб досягати іншого результату.